Хочу розповісти, як виглядала кухня до ремонту. Ось такі зелені стіни там були, не було каналізації, води, все було в поганому стані, особливо підлога. Ось така мокра зона розвалювалася. Ну, салатові стіни такі роздражаючі. Дуже стара пічка, котрою ніколи давно вже не користувалася, багато років. Але газова піч була, вона працювала і духовка працювала. Ну, найбільша біда це підлога. В ній були дірки, я їх замазувала цементним розчином. Ну, так от розчистила вже приміщення для того, щоб робити ремонт. Обдерла стіни, намагалася замазати всі щілини, піч обдерла теж. Ось так розійшлися стіни, такі дірки були між ними. З пічкою морока була, бо там ходи вже були забиті сажею, їх треба було почистити. Я це зробила. Двері висіли дуже маленькі ну, для отвору дверного. Ну, почистила сажу, щоб відновити тягу. <clears throat> Все поприбирала, стіни зелені вже обдерті, а тут вже вони замазані, все так більш-менш починає виглядати добре. Світлі стіни приємніше. Ось так шпаклювала грубку глиною, котру наносила на сітку спеціально. Замазувала цементним раствором діри, більш нічого такого не придумала. Вкрила їх потім ОСБ, зверху поклала лінолеум, і вже було добре <clears throat> ходити. А це я такий фартук зробила бюджетний. Там потім встановлю меблі, буде добре. Босоніж вже можна ходити по підлозі, це дуже приємно. Вікна не міняла, позамінювала шибки, покрасила і вже ось так повісила занавісочки, котрі сама зшила, і зробила декор. Такі корзиночки зв'язала. Це вже тут врожай мій перший. А в цей час робила меблі, <laughs> так вирізала полички. І ось що в мене вийшло. В цих меблях є така цікава річ, як ящички такі. Я їх сплела на каркасі, і вони <clears throat> ось вони такі, вони видвигаються на колесах, туди можна складати що завгодно, дуже зручні, місткі. <clears throat> Там запаси в мене, оце такі занавісочки пошила і Все, ось так уже полички виглядає моя кухня. Стіл відчистила до дерева і потім замінила ручки, покрасила, пофарбувала.